Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Сьогодні 20 лютого, і я хочу вам показати, що я 2 місяці вже роблю в одній із своїх кімнат. Сьогодні, тут працюючи в цій кімнаті, я включила YouTube і дивилася дівчаток, звіти дівчат, які беруть у спільному проєкті участь «Готуємось до весни». Там дівчатка показують в'язання, насіннячко, і я чула, що можна про ремонти. Я у цьому спільному проєкті участі не беру, але хочу вам показати, що я роблю вже 2 місяці, який у мене ремонт. Ми з чоловіком живемо 22 роки, і ми цю хатинку придбали, вона була старесенька, ця хатинка, ми її придбали ще молодими. І ми всі ці роки потрошку-потрошку її ліпимо, її ремонтуємо. Ремонти я роблю сама. Я сама штукатурю, я сама шпатлюю і плиточку покладу. Але цього року я вирішила себе ще випробувати і вирішила ще себе зайняти ще однею роботою. Так як мій чоловік вже 3 місяці на війні, і я, щоб не дивитися цих жахливих новин, і щоб нічого дурного в голову не брати, мене не тільки одне в'язання відвлікало, вирішила зайнятися ремонтом. І з 1 січня я розпочала в цій кімнаті ремонт. Зараз ви дивитесь, яка стоїть стіна жахлива. Це воно все буде дертись, обдиратись і штукатуритись, і приводитись до ладу. Але я в цій кімнаті почала з полу, так як у нас підлоги немає, ні з дошки, ні з чого, у нас просто глина, просто земля, і вона вже нерівна. І ця кімнатка така в жахливому стані, і я вирішила її, поки мого чоловіка нема, привести в порядок. І я розумію, що весна вже не за горами, і цей ремонт у мене ще не скоро закінчиться, але колись закінчиться. Так як ми українці, і ми віримо, що перемога наша, що ми переможемо, що ми все подолаємо, і ми цих червей виженемо, роздавимо. Так і я вірю в те, що я цей ремонт закінчу.
Зараз я вставлю відео, де буду показувати вам, що у мене в цій кімнаті робиться. Ви не жахайтесь, тому що це зараз, на даний момент, дуже жахливо сюди подивитись. Я дуже ці 2 місяці, якщо чесно, переживаю, щоб до мене ніхто хоч в гості не наглянув, <laughs> тому що мені дуже страшно, щоб бачили цю кімнату. Але я вирішила вам показати це жахіття, яке я зараз устроїла. Але нічого, так як я цим відвлікаюсь, я його зроблю. Крім цього, я його роблю помаленьку, цей ремонт, не спіша. Чому 2 місяці? Тому що у мене дуже велике хазяйство, у мене 2 корови, телиця, ось того вже має телитись, підійшов строк її. Теличка річняк, 2 бички, 2 свині, кури, гуси, качки, ще двоє собак, ще плюс хлопці мої, 2 сини, яких треба теж кормити, і обстирати, і поприбирати. В общем, є мені, і ще на роботу піти треба, є мені коло чого ходити, коло чого робити. Але я цим не журусь, я на це не скаржусь, тому що роблю я все з задоволенням. І знаю, що мені треба двигатись. Отже, я вам вставлю відео, в якому жахливому стані ця кімната. Але я потім, коли закінчу цей ремонт, і я вам покажу, яка вона вже ця кімната після ремонту. Так що не лякайтесь, прошу подивитись. Ось дивіться, це я вже засипала щебень. Ось так, це я копаю підлогу. У нас тут була земля, у нас не було дерев'яного полу. Ось таке жахіття у мене зараз коїться. У нас не було полу, і я копаю цю землю, цю глину, довбу копаю і сокирою, і заступом, і ось ношу оцєву трошки на низ, ось того, і щебенку ношу. Ось такий у мене коїться ремонт.
І це я помаленьку сама його все роблю. Ще мені треба дерти стіни. Ось такі стіни в жахливому стані вже. Треба дерти їх. Ось де повіддувалося, я поколупала, і ще є що колупати, і треба буде закидати його, все щекатурити, все, все, все робити. Ось таким це я займаюся ремонтом. Така у мене підготовка до весни ще з 1 січня, можна сказати, тягнеться. Ще з 1 січня я тяну свій ремонт, який я не можу все ніяк доробити його. Ось так. Ось таке жахіття. Ось таке у мене жахіття в цій кімнаті, але нічого. Головне, щоб була перемога. Головне, щоб наші чоловіки, наші брати повернулись, і все воно буде добре. Я нічим більш не переймаюсь. Я не переймаюсь тим, що я навіть, можливо, і не встигну до Пасхи його все зробити. Мені головне, щоб мій чоловік повернувся. Мені головне, щоб була перемога, щоб вже нарешті вигнали цих червей, тому що вони, на них іначе не скажеш, вони лізуть як черви сюди. Ось така кімната моя в стані ремонту. Ну, на цьому все. Бажаю вам перемоги, бажаю вам мирного неба, бажаю всім здоров'я. На все добре, пока.